А це вже для вас відео, як я буду пытаться забирати мої вещи. Ну, так, чисто. Для галочки, щоб ви не казали, що я там чити использовал, щоб мої вещи попытаться забрати. Я зараз буду робити кучу попыток. Ну, роблю X2. Не, наверное, навіть X5. Ну, ви наблюдаєте за цим мучительним процесом. І офіціально я повернув всі мої речі. Тільки принаймні те, що в них залишилося. Я спеціально їх викинув на всякий випадок і пішов перевірив, чи там нічого більше не залишилося, я нічого не забув. Отримав. Ось так виходить. Ех. Ні, взагалі можна було догадатися. Ні, ну, взагалі тепер можу для вас офіційно сказати, я представив абсолютно всі мої речі. Ура! Ну, що можу сказати? Всім бувайте, всім пока. Дякую за перегляд. О, ха-ха, смішно вийшло.